Вот, братан.
Братан, не снимай, сюда.
Камеру убери. Бери, убрал камеру быстро.
Рубасик за съемку. Давай, рубасик за съемку.
В чем, в чем проблема, я спрашиваю?
В чем проблема?
Рубас, рубас, гони.
Сюда иди.
Началось, слышишь? Воу, пассажир. Валер. А что это за телефон такой?
А, прикинь, смешной такой.
Маленький. Жень. Я сейчас тебя постебаю.
Прагнення самоосвіти. От жлоби цим не займаються. До культури їм насрати. Вони тільки, скажімо так, живуть в площинному, тваринному, матеріальному розумінні світу цього. Придушити, замутіть, рішить, е, обшахраювати, обмахлювати. Ми це бачимо усюди, починаючи від вулиць Троєщинських і закінчуючи Верховною Радою, чи там українським мистецтвом. Це жлобство. Жлобство, воно націона... це національна трагедія, яку ми досліджуємо.
Ты что написал? Ну як, я її не читав вообще. Все, що я читав в своїй житті, це дві книжки. Буквар і Красна. Все, на. Ты со своей...
Вообще за съемочку по рубасику скинулись. Это что за дела такое?
Да, ты понимаешь?
Это ж
Я так розумію, вам часто зустрічаються жлоби.
А, часто.
нормально.
Дуже часто зустрічаються жлоби.
Важко з ними спілкуватися?
А я з ними не спілкуюся, я їх обходжу стороною і досліджую, знаєте. Ну, мені часто і голуб, голуби зустрічаються, і кицьки зустрічаються. Я ними насолоджуюся, дивлюсь на них, як вони ходять, як вони вдягаються, як вони розмовляють. Мені це цікаво. Це мені я отримую від того, <laughs> не знаю, насолоду чи що.
Дякую вам дуже. Дякую.
Я... Рубас, гони ты снял?
Рубасик,
Дякую, слышишь, дякую,
Рубас, воу, пассажир!
Можна?
оу, оу, пару гривен хотя бы сюда, кипарик, о, подруга.
Эу! Малая! Рубас, гони за съемку! Сл- Оператор! Ты мне вот эту вот свою балалайку не включай.
Я нормально, не... Я в шоке.
Я, те- я тебе нормально сказал, ты можешь выслушать меня?
А що тут? Чекай, а що тут?
Что це?
А хто ви такі, що ви тут?
Про нас книжку, ми герої, про нас книжку написали.
Ну, а книги, а читати вмієш? Читати вмієш?
А що це за слово?
Надо разговаривать
А букви знаєш?
А що це таке?
нормально, читай это такое.
Слово, букви читать.
В плані?
А чого то вони в клітці сидять?
<laughs> Валера, я...
А чого вони сидять в клітці?
Опа, оп, телефон сюда.
А?
Телефон.
А можна цю взяти?
Подойди сюда, поговорим, есть дело.
Так, можна. Можна, можна.
Малая.
Дякую дуже.
Вот, так это нормально какой-то.
Молодіж, а що то у вас за книга?